Тихо, тільки сніг. Ну вже плюс два. Тихо, вже потеплішало. Оце дійшов. Считай, що до джерела.
А тепер, а тепер скажіть, чи не попробуйте заперечити, що українці від вікінгів не пішли. Два в одному, так би мовити.
Буде організм бороться.
Так, ну якраз тут гепатити є, все нормально.
Все буде бороть, да?
Ну, тут якраз гепатит пішли.
Если поборе. <laughs> Если поборе, да.
Якраз, так, буде з чим мати боротися. Років двадцять-тридцять.
Сніг трошки пішов. І ще сильніший. Не знаю, чи видно. Глазами видно, а от на телефоні не дуже.
А на мені? Видно сніг.
О, так, мабуть, видніше. І яблуні цвітуть, і сніг шурує. <laughs> Не знаю, що у них буде з яблунями. Воно який. Оце вже капітально видно. Капітально видно сніг. Оце цікава ще хатинка. Вода пішла, бо дощ. І цвіте. Не знаю, що воно зав'яжеться, а у людей цвіте все.
Красива хатинка. Тоже людей тримають. І везде тут річечки. Річечки, відводки. Везде тече вода. Трошки йде сніг. І от пройшло півгодини, все, небо чисте вже. Оце що значить гори. Ось таке гарне цвіте і пахне, як кажуть. І на снігу. І все, вже, вже знову весна. Сьома ранку. Туман над горами. Ночью йшов дощ, зараз плюс чотири, тепло. В самої Східниці нема, а по горам, по лісу поверху йде туман. Все. Нема тумана, сонце. Оце поїдемо і почнеться нормальна погода. Перший раз це ми так попали, що сонечко у нас було рідкістю. Все, а зараз небо чисте, все, красота. Ну що, ну все добре, Східниця. Сьогодні туман, накрила повністю Східницю туманом. Оце залізне джерело, де Оксані хожу, беру воду. Це туди. Окультурили його. Оце водичка тече. Взяли таку сітку кам'яну.
Отака красота. Можна стоять півдня і дихати повітрям. Щоб понимать, ці сосни, считай, в два-три обхвата, оці, що вокруг стоять. Отаке. Отаке. Щось білок сьогодні нема. А то бігають, вибігають, дивляться, чи дадуть щось їсти. Сьогодні щось немає ще. Везде проклали такі дорожки. Оце освітлення, що можна ночью ходити, коли угодно, хто коли захоче. Отакий туман. Мінус два. Як думали, вчора тепло буде, а воно зранку мінус два. Ну днем, наверное, буде сонце. Тут нову дорожку положили, ще один маршрут можна зайти. От такі красота така. Східниця, що і Трускавець. Везде тече вода. Де б якась ложбинка не була, везде тече вода. Це таке насищене везде водою все. Це поки вишка, що копали, нафту добували. Показують як. Які маленькі вишки. Бурова. Це перегонка нафти в бензин, мабуть. Таке щось стоїть. Ну, це древнє все. Ще кльопане, не сварне. Ну і ти нормально. Оце як три кілометри проходжу взяти дві води. І везде по сходниці отакі бурові стоять скважини. Це ж розвідували. Кажуть, що дуже багато законсервованих цих істочників води, що їх не вскривали. От десять днів цвітуть ці яблуні і на морозі, і на снігу, не знаю, <laughs> як вони. Ну, казав хазяїн, де ми живемо, що не видно, щоб цвіт обморозило, опав. Вроде, говорить, тримається. Бо буває, говорить, черніє, сразу опадає. А це тримається. Видно, в повітрі стільки нема мороза, скільки їй страшно. Отаке. Де більше, де менше.
Везде вода в цій сходниці. Місточки, переходи. Везде вода тече. І це вона петляє. І ми петляємо це. І ми петляємо по цій дорожці, бо вправо-вліво воно везде вода. За, загрузнеш. <laughs> От таке, от такий туман. Качки полетіли. То вдалеке Київська Русь. Санаторій. А це його літня площадка для концертів. Ну, щоб понимать, там три тисячі в день обходиться жилье. Так що трошки не для нас. І рядом такий крутий санаторій цей. А тут люди живуть. Вози стоять на резиновому ходу. Воно машинки такі. Обичні люди. От, йшли, йшли, раз, якась ложбинка вже зайнята водою. Я думаю, тут влітку полно мошкары, комаров. Ну, сейчас пока це нічого не турбує нас. Ото що навесні краще їздить і восени. <laughs> Менше їдять комари. Так, йшли, йшли, дійшли до наступного источника. Раніше він з землі бив, зараз його окультурили, зробили таке накриття, щоб люди внутрі могли набирати со светом, з краниками. В общем, таке. Зробили красоту. Таке.
Вдвоєм. Та ні, ну, достатньо.
На день хватає?
Кого?
Набрали ще одної водички, все, йдемо тепер додому. Сьогодні останній день. Оце підписано, що це за вода. І йдемо додому. Це зробили повний круг.
Птахи співають, оце це Київська Русь. З годинником вверху. Надо було снять, коли не було тумана. А рядом отакий, оце, наверное, по Сходниці вже єдиниці таких домиків осталось. Все нове вже. Все нове. Що будується, що вже побудували. Так, переходимо дорогу. А оце домики обичних людей, як кажуть. Оце такі всі були. Ще хуже, і такі оце Сходниці. Знову місточок, знову поточок. Чи поточок, чи річечка. Отаке. По всій Сходниці воно петляє. Цих полно качок плаває. Ано селезень пливе. Не знаю, чи у нас отцвіли вже тюльпани, чи ні. А тут ще цвітуть. Щось. О. І тюльпани, і якісь жовтенькі, і нарциси. Ну, я знаю, що ми уїжджали, ще нарциси цвіли. Все, зайшов вулицю, по якої живемо. Це щось собака загавкала. А тут тишина така, що ніхто не гавкає, <laughs> нічого. Тільки от цвірінькають птахи. Так, от дійшов до домика. Наша соседка виходить за водою чи по воду. Все. Зайшли, чи дійшли вже до двора. Так от. І оце ми дійшли. Дійшли вже до домика. В дванадцять будемо уїжджати.
Оксану прийдеться будить, бо ключа не взяв з собою. А сусідка ушла, закрила двері. Так що, так що все, ранок. Ось така ерунда. Було два градуса мороза, зараз вже один. І як коти бігають. Одну позвали, вже друга біжить.